Всім привіт! З вами Varvaruso і...
Tarlin.
І сьогодні ми знову знімаємо проходження карти Waking Up із серії карт Super Hostile. Це вже друга серія. Е, тут буде зараз ссылочка на першу серію, якщо я її розміщу. Бо я лінивий, я можу її ще й не розмістити. Як ви пам'ятаєте, ми добралися сюди, тут е, обустроїли базу і за е, цей, за той проміжок часу, е, що, ну, між першою і другою серією ми тут заставили лаву, що кріпер її, е, ну, тут розбив камінь. І ще добули там залізний блок. Мені здається, його треба буде розмістити на монумент Побєди. На монумент Побєди. Ось він.
Монумент перемоги.
Ну, українець. Так, блін. Е, так. Я, мабуть, іду знову спавнер розрушати.
Ти, навірно, поставив легкий режим.
А, точно. Е, вибачаюся.
Бачите, який він лінивий.
Що ти хочеш? А, мені треба ще построїти блоки. У нас хоч щось є? Тільки дерево.
Все, я шістдесят чотири стака. Я один стак зробив. Зараз я його принесу.
Всі чотири стаки, да. Не ласка. Бо там треба буде пещерку, там, здається, шерсть є. Перша. Ну, то есть вовна. Давай. Головне до цього сундука не підпускати кріперів і всіх інших, щоб не зруйнувалося.
На, держи.
Давай. Так, мені...
Тільки дай мені пару штук. Дай мені півстака.
Окей. Ні, мені навіть треба буде шістнадцять. Я шістнадцять ще залишив. Там мені треба тільки, щоб до тої печерки добратися. Бо там все ще шунь, е, з лусківниць. Я, я не можу.
Я, з- я з тобою піду.
То давай, пішли. Бо я там не справлюся.
Зараз пож- почекай.
А, треба ще хавку взяти.
Бери гнилу, гнилу плоті пішли.
Де вона? Я візьму два хліба. Все.
Так, зараз подожди, беремо один меч. Надо, напевно, буде ще один зробити.
Я один взяв свій меч. Хватить.
Я собі два візьму.
Давай.
На всяк випадок.
Давай, я ж.
Окей.
Не примушуй наших глядачів чекати. Так, бачу паук. Я зараз заб'ю. О, з нього випала паутинка. І, до речі, у нас кажеться. Ай я! Так, знову паук.
Я тебе врятував, не бійся.
Дякую, блін. Е, чекай, паутинка ще одна є. Е, зараз зроблю з цих паутинок е, одну шерсть для ліжка.
А я вже в цьому, біля дерева того.
Біля якого дерева? А, біля...
Ну там, де спаунер зомбі.
Е, розрушай спаунери.
Добре. Ах, йо-моє, скільки вас тут налетіло, вас же не було пару секунд назад.
Та блін, то вони спавняться спаунерів.
Та ладно.
Так, ладно, я йду.
А я думав, вони з-під землі вилазять.
Я йду до того спаунера. Так, ей, блін.
Скорше, друже, скорше. На мене тут.
Я... Блін, я якогось я...
Я вже. З іншої сторони, з іншої сторони!
Я з якогось...
П'ятьох завалив.
Я з якогось перепуга взяв з собою вовну.
Є, один спаунер кільнув.
Молодець. Так.
Ззаді тебе зомбі.
Та я бачу. Блін, два зомбі. Третій там.
Я вильнув другий спаунер.
Тебе вітаю. Раз мені не можна загинути. У мене одна вовна, яку я взяв з перепуга.
Третій спаунер.
Молодець, розрушай там.
Четвертий.
Так. Зараз поїм трошки.
І на мене вже почали нападати, тому я шиваюся звідсіля.
Вшивайся. Вшивий ти.
Бо в мене залишилося півтори жизни.
У мене теж.
І, здається, мене зараз буде бити. Вгадайте хто? Ендермен. Е, там зомбі з лопатою.
Я знаю.
Що за бред?
Не знаю. Це такий, типа, новий баг. О, блін. Уйдіть звідси. Так, я їх скинув в лаву, зомбі скинув. І скелет теж скинув.
У тебе ззаді зомбі.
Зараз зомбі мене скинув в лаву. Блін. Треба від, відреген... відрентгенити своє здоров'я.
Потрібно нам зараз е, зробити цю е, кровать.
Ліжко.
Скільки ти вовни зробив?
Одно. Там нам більше не, не хватило паутини. Треба паутину добути.
Ладно, зараз е, жди, я типу пригну в лаву і е, цей вернусь до тебе.
Ну подожди, поки відрентгениться. Ну ладно, давай. Я подожду, поки відрентгениться.
У мене півтора хп і менше, ніж два оцих, менше, менше, ніж два хавки. А, я тут, кстати, дерево добуду.
Окей.
Якщо його ще ти не добув. А ти його вже добув.
Ага.
Молодець, молодець.
Молодець лучше.
Молодець, молодець. Так, надо йти далі добивати. То я встиг тоді знищити лише три спаунера.
Ну ще.
Ну як лише?
Я це багато.
Це було нормально. Ах, йо-моє, мене зомбі чуть з голову не скинув.
Так. Я попробую трошки освітити територію. Так, давай, подожди, я давай подожду, бо я сам там не прориюсь.
Угу. Зараз жди. Тут надо. Мене, мене підвисає зараз, надо, щоб розвісло. Блін, тут ще й кріпери з якоїсь перепугу.
Там їхній спаунер.
В гості прийшли, називається.
Я там бачу землю бачу.
Так, о, я йду до печер... до тої печерки. Там щось є.
А, один спаунер я встиг кільнуть. Ах, і тут кріпери почали взривати, взриватися.
У мене високо.
Зараз цього тупого скелета рвану, той, що, той, що тебе валить. А, фея, з нього лук випав.
Так, мене щось.
Скелет красава грохнув кріпера, з якого е, пластинка з музикою випала.
О, круто. Ми вже круті чели. Тут бачу якийсь спавнер, мабуть. Я поставлю факел, щоб я перекрити.
Скелет, давай, до побачення.
Так. О, хороший скелет.
Я вже, я вже всі спаунери перебив.
Молодець. Так, о. От зараз би бачив те, тебе Ночь. Е, що ти всі спавнери перебив.
Що що?
От е, е, зараз б- бачив би тебе Ночь. е, Що ти всі спавнери так перебив легко. Ти, ти хоч знаєш, хто такий Ночь?
М-м.
Я теж. <laughs> Але це якийсь ко- на якийсь создатель. Ні, не создатель Майнкрафту, не знаю. Якийсь чел. Так. Тут спавнер, але тут його не добувай, бо тут все з лусківниці. Я там добув, е, візьми там одну, одну шерсть, я там взяв дві. Це, до речі, на монумент Побєди. Е, на монумент е, перемоги.
То в мене вже все покалічене.
Я дві шерсті, вз- е, дві вовни взяв.
Блін, я не можу звідси вибратися, мені нема чим.
Е, зараз дам тобі, подожди. А, я собі дам. Е, вважай, тут все з лусківниці.
Та я бачу. Я із-за того і перепугався.
Ти там не виберешся, я с- дам тобі булыжник. Жди.
Тебя спасет один, только один булыжник.
Бий його, бий. У мене немає чим. Ні, ну, тось в мене є, але мені лінь його бити.
Блін! Прям так перед рожей пролетіла стріла.
Так. Так, давай. Я же.
Гори в аду, мерзкий скелет.
Так, мені зараз треба. Ай, там кріпер. Зараз я заб'ю, мабуть. Я не хочу, щоб він за мною йшов. Ай, блін! А! Він зірвав.
Блін, де тут спаунер ендерменів?
Там немає спавнера ендерменів.
То як вони появляються?
Бо дуже темно.
А, ну да, це ж темнота. Логічно, я вже не можу. Красава. О, в нас є лук, чувак.
Е, н- зараз будемо робити собі ліжко. У нас вже є. Е, там в тебе шерсть. О.
Оцю вовну куди? Е, в той ящик.
Е, в той сундук. Да. Типа на момент победы. Перемоги. Так, я роблю зараз.
Там була тільки одна вовна, чи що?
Ні, там було три вовни. Я забрав е, дві.
То положи їх на монумент.
Ні, там треба тільки одну проте- положити на монумент, а всі інші я взяв на ліжко. Тепер ось на, на всі ліжко. Так, о, все, тепер спати. Е, до речі, ми ще будемо ще один чит використовувати Team Set Night.
Team set night. Так, щоб тільки поспати і все. Зараз, хай трохи стемніє, зараз. Проснусь. О, все. Ти спихнув, що я проснувся.
Це я тебе спихнув.
Все, йди звідси. Я ще раз трошки посплю. І ви почули це вдруге.
Пласті...
Знову вірус.
Платівка С чотириста вісімнадцять мало. Not bad.
Так, у нас тепер є місце спавну тут от. Це дуже класно. Так, я виложив всі нужні вещи і пішли знову спавнери розбивати.
Ща, пожди, надо зробити мечі.
Я зроб... я зроблю оцих з двох поломаних мечів один нормальний. Так можна.
Так. І осталось зробити кірку.
Круто. Я стою на верстакі.
Тобі кірку зробити?
У мене є. Майже нова. Сміюся люблю.
Я дві зроблю.
Але класно. Я стою на верстаку, а ти, а ти там щось робиш.
Так, надо буде кругляк взять.
Так.
Меч. Три меча возьму.
Е,
Все, погнали.
я два мечі взяв. Один з яких наполовину поломаний. Давай, йди вперед.
Спасибо, що уступаєш.
Надо вступати старше.
<laughs> На один місяць.
<laughs> Блін.
Kill the skeleton.
Трохи лучше.
Kill... Як буде скелет по-англійськи?
Скелетон. Скель... Скелетон.
Скелетон. Бо я вже троїх перевалив, які прям біля мене були.
Не стріляйся.
Стріла, короче. Слухай, а може ми тут якось зможемо знайти е, портал в Ендер?
Та ні, ти чого гониш? Е, ми, до речі, знову.
Ні.
Е, перша комнатка була портал в Ендері. Е, просто ти, типу, зайшов в ігру, ти, ти не бачив. Я бачив.
То тут є портал в Ендер?
Да, то ж перше, типу, ми звідти вийшли. Так, ще я два поставив. Ми, здається, тут всі спаунери перебили.
Я перебив.
Я теж двох. Я, я заблочив два спаунера. А ти перебив вже.
Іди до мене.
Чи я.
А, блін, тут два кріпера появились, прямо переді мною.
Я. Я собі.
Взагалі безкультурщина.
Так, все, я все майже освітив.
О, тут ще один спаунер бачу.
Бачу землю. Нам треба буде.
Ти бачиш землю?
Нам треба тут. Да.
О, я спаунер кріперів грохнув.
Давай, там їх багато дуже сильно. Давай, їх трьох.
Да я не там, я в іншому місці, то що під стін... за стінами.
Я бачу, тут є сундук. О, круто!
Блін, на мене йдуть зомбі і кріпери.
Тут шістдесят чотири кожи, шістдесят чотири факелів, з- залізний меч, лук і, шістдесят- і стак стріл. І справжній.
А, я, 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 я тобі казав, що тут можна його знайти.
Це дуже добре, я все ложу майже. Е, думаю. Заодно добуду,
От в мене є одне питання, нафіга нам кожа?
щоб робити собі обладунки.
А, логічно.
Угу. Блін, мене зразу грохнув скелет. Ну не грохнув, а вдарив. Ти буде, тут ти будеш перший, е, кого я завалю залізним мечем скелет.
Тебе є залізний меч? А, а ну да.
То що там в сундуку було.
Офигеть. Я його тоді помню знайшов.
Угу.
У мене, кстати, є лук оцей.
Лук хай буде. Е, ні, оцей, що я знайшов там. Та хай буде там. Він нам треба буде потім ще.
Так, я возьму свої стріли, чес, чесно заработані.
Добре, я візьму шістнадцять факелів. Пішли там спаунери з е, кріперів, дуже їх багато. Е, подожди, може то.
Подожди, в мене, в мене хп мало, надо.
Може, давай зараз приб'ємося.
Цей.
А, я скину ще обладунок свій.
А, ти що, зомбі, вообще попух? Зомбі, ти хто такий? Давай, до побачення. То я вирішив поплавати в лаві, то перетворився на попіл. Цікавенько.
Угу. Та плавай в лаві вже.
Буль-буль. Ах, яка водичка гаряча.
<laughs> Я ще зроблю з двох поламаних мечів ще один нормальний. Так, кірку собі візьму. Це теж візьму. Це візьму. І пів стека фак... Е, даже шість.
Півстека, півстека.
Пів, е, четвертину стака.
Так. Ну що, ходімо.
Угу.
Ходімо.
Подожди.
А, давай собі кожені доспехи зробимо.
Е, ні, не надо, пізніше. Не, нам потім треба буде.
Добре. Йдем, йдем на ті спаунери кріперів.
Пішли. Зараз. Так. Треба, до речі, слідкувати за часом серії. Я точно вже не знаю, скільки вона йде. Вже трохи доволі багато. Е, вісімнадцять.
сімнадцять хвилин. сімнадцять.
О!
Даже шістнадцять.
То може вже кінець, мабуть, це буде другої серії. З вами був Вар...
Е, пі- підсумок те, що ми е, знайшли два нових сундука і завалили шість спаунерів.
З вами був Varvaruso і Tarlin. І чекайте нових серій, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!